Стартувала <clears throat> сесія НМТ 25-го року. Це надважливіший іспит у житті тих, хто вступає до закладів вищої освіти України. Вчетверте буде проходити випробування в умовах війни. На тестування зареєстровано близько 25 тисяч абітурієнтів, які мають складати тест у Дніпропетровській області. Можна сказати, що ми вражені тією кількістю абітурієнтів, які поспіль вже четвертий рік реєструються і приходять тестування саме у Дніпропетровській області, розуміючи, що певна частина наших абітурієнтів виїжджає за кордон. Це свідчить про те, що область є транзитною і до нас в'їжджають, і приблизно та кількість абітурієнтів, яка виїхала з Дніпропетровської області, саме така і в'їжджає. Якщо говорити про сам цикл і перебіг тестування, то можна сказати, що ті сесії, які відбулися, відбулися організовано і майже без тривог. Я наголошу на особливості проведення НМТ саме цьогорічного. Пункти національного мультипредметного тесту створені всі в укриттях, в кожному куточку Дніпропетровської області. Це говорить про те, що повітряні тривоги не впливають на перебіг ситуації. Хоча не можна сказати, що організаційних ризиків ми повністю будемо позбавлені з урахуванням технічних налаштувань, але все, що можна було зробити з безпекової ситуації, зроблено. Якщо характеризувати предмети, які обрали наші абітурієнти серед предметів за вибором, то можна сказати таке. Окрім тестів, які є обов'язковими з української мови, математики і історії України, четвертий тест максимальну кількість учасників обирають іноземну, а саме англійську мову. Другою за популярністю йде предмет географія, далі біологія, українська література. І з неприємністю хочу засвідчити, що мінімум абітурієнтів близько тисячі обирають фізику, і лише 300 абітурієнтів, які складають тест у Дніпропетровській області, обрали хімію. Стосовно того, як відбувається тест. Він достатньо є важким випробуванням для абітурієнтів. Чотирьохгодинний, розбитий на два етапи. Перший етап – українська мова і математика проходять у першій частині. Він триває 2 години. Учасники самостійно можуть розподіляти час між предметами тестування, переходити з одного на інший. Надалі 20-хвилинна перерва і наступний етап тестування – це історія України і предмет за вибором. Також можна розподіляти свій час і переходити з одного предмету на інший. Результати учасники бачать після другого блоку. Тобто після першого блоку виконання завдань вони лише мають змогу знати, на яку кількість завдань вони надали відповідь. До речі, нагадую абітурієнтам, що під час тестування вони можуть переглядати, які відповіді збережені. Для цього є технічна функція праворуч, якщо ми розглядаємо екран і там підмарковані саме ті завдання, система на які прийняла відповідь. Стосовно ще особливостей і інновацій, можна говорити, що цьогорічні тести, окрім того, що проходять повністю в сховищах, ми працюємо з персоналом таким чином, щоб, по-перше, ситуація в пунктах і була максимально доброзичливою, а з іншого боку проходять тестування під камерами і з металошукачами. Металоконтроль проходить до початку процедур, і він носить подвійне навантаження. Окрім того, що ми маємо змогу впевнитися, що учасники не мають заборонених засобів, то ще і безпека додаткова для того, щоб на пункт тестування не попадали заборонені для носіння речі. Так само і відеокамери. З одної сторони, це контроль за перебігом процедури, з іншої сторони, це розуміння безпекових умов, в яких пишуть тест абітурієнти. Отже, можна сказати, що тестування проходить в балансі між людяністю і можливістю створити доброзичливий, адаптивний фон в умовах війни, і з іншого боку дисципліна і тест справедливий для всіх в тих умовах, в яких він має відбуватися.